80 табличок із піктограмами та шрифтом Брайля встановили на медичному факультеті Волинського національного університету імені Лесі Українки. За словами проректорки вишу Наталії Благовірної, систему орієнтування обладнали у приміщенні для зручності пересування студентів із порушенням зору. Виготовили її за власні кошти.
С-316. Навчальна лабораторія. Не то. Так, нам треба деканат. Шукаємо деканат. Де він?
Тут є таблички.
О, знайшли деканат. Знайшли.
21-річний Олег Богун – студент другого курсу факультету психології. Хлопець родом із села Трубки Володимирського району. Розказує, зір втратив у 3 роки. Загальну середню освіту здобув у Крупівському навчально-реабілітаційному центрі, де й вивчив шрифт Брайля. Нині, каже, вивчає психологію. Доводиться частенько пересуватися навчальним корпусом університету без сторонньої допомоги.
Коли встановили ці таблички, вже набагато легше можна самому пересуватися, тому що після кількох разів запам'ятовується приблизне розташування аудиторій, а таблички допомагають зорієнтуватися, де саме яка ця аудиторія, щоб не попасти, наприклад, в сусідню.
Розробив інформаційні вказівники для незрячих студентів завідувач кафедри дизайну Дмитро Авраменко разом з трьома студентками.
На табличках зображали типову стандартну інформацію. Це призначення аудиторії, унікальні ми їх називали, це кафедри, якісь спецлабораторії, і були загальні. Це були туалети, якісь сервісні служби, графіки роботи.
У Волинському національному університеті імені Лесі Українки навчаються 111 студентів з інвалідністю, сказала проректорка Наталія Благовірна. З її слів, для таких студентів намагаються створити комфортні умови для навчання.
Якщо, приміром, говорити про студентів з вадами зору, то важливо, аби студенти-т'ютори чи волонтери мали можливість їх супроводжувати. І, зрештою, це не лише підтримка для тих, хто її потребує, це також і підвищення розуміння взагалі інклюзії, потреб інклюзії, це формування певного ставлення взагалі інклюзивного середовища. Дуже часто люди з інвалідністю, вони замкнені вдома через те, що не адаптоване приміщення для них, оскільки є острах, що буде некомфортно, створені фізичні бар'єри.
За словами проректорки університету Наталії Благовірної, інформаційні вказівники для незрячих планують розмістити ще на факультеті психології. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.